Своєї нагоди отримали і запорізькі рятувальники, а також їхні чотирилапі помічники. Про сміливість та високі досягнення під час служби у нашому сюжеті.
Навалі загарбників протистоять не лише військовослужбовці. Свою частку в захист України вносять і їхні вірні побратими – собаки. Завдяки своїй кмітливості, гострому нюху та витривалості з перших днів війни ці чотирилапі стали надійними помічниками. На запорізькому напрямку хвостаті допомагають патрулювати на пунктах пропуску, перевіряти автомобілі та знаходити небезпечні речовини.
Те волонтеры, которые с первых дней войны задействовались на охрану блокпостов, когда была информация, что должны были в город войти Д Р Г с целью захвата основной инфраструктуры города, и попросили э, военнослужащие, чтобы им выделили кинологов в ночное время нести. И вот у нас отозвались кинологи, ребята со своими личными собаками выходили на блокпосты и как могли помогали. Это как раз не силовые кинологи, это те кинологи, такие как и вы, когда между работой со своими личными собаками вы пытаетесь что-то м, помочь, э, оказать содействие.
Разом із правоохоронцями службу несе і спаніель за прізвиськом Ніка. Як зазначає її господарка, ця чотирилапа красуня знає десяток важливих команд – від сидіти та поруч до пошуку наркотичних речовин.
На Ж Д вокзалах, на блокпостах, на обшуках ми залучаємось кожен раз. Також ми з першого місяця повномасштабного вторгнення несли службу на блокпості, де надавали не тільки допомогу у пошуку наркотичних речовин, а також допомогу у психологічному плані для дітлахів та людей. Тільки за цей рік у нас вилучення більше ніж п'ять кілограмів наркотичних речовин, тобто це від граму до десяти грам.
Перед початком служби собаки разом із господарями мають пройти спеціальний курс із дресирування. Виховання чотирилапих як для патрулювання, так і для силових структур відбувається за спеціальною методикою.
Відпрацьовували такий навик, як називається слухати. Там заводиш собачку в, в приміщення, даєш їй команду слухати, вона сідає, виходять усі з приміщення, і вона на слух вушками шевелить і показує, де тоді хтось знаходиться. Кінологія – це така справа, що якщо ти хочеш бути завжди на плаву, щоб твоя собака щось могла робити, треба постійно навчатися, навчатися, навчатися.
Кінологи, які у воєнний час не залишились осторонь та разом зі своїми вірними чотирилапими друзями стежать за безпекою в місті, були нагороджені спеціальними відзнаками за прояв сміливості та високі досягнення під час несення служби.